А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте? така от ситуація. Я от розповсюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я. Думаю, за причаску. Я думаю, це у мене проблема. Мене проблема за причаску. Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спити і перепрошую під ним, і, і какає і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися взагалі додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, які проблеми от у мене в більшості з вас. Ви як мінімум, у вас є час Тіктоки, сидіть, що з тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і Пористать тривожитися, бо тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От, і я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінить момент. Ви бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав. Я навіть не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми.